Ось бачимо, звичайна водичка стала рожева, вода після родзинок трішки порозовіла, і перманганат випав на дно крупинками. Розчиняються досить таки погано, скажу я вам. І дивимося, як веде себе водичка з-під кураги. Вона взагалі не забарвлюється в рожевий колір, а стає ось такою жовтою. Цей експеримент показав, що дійсно у сухофруктах міститься ця сполука. Насправді діоксид сірки відноситься до категорії дуже токсичних сполук, які отруйні для нашого організму, тому потрібно бути з цим дуже-дуже обережними. Як позбавитися діоксиду у сухофруктах? Замочіть їх у воді мінімум на годину, змінюючи воду декілька разів, і бажано обдати також кип'ятком. Приходжу до думки, що краще всього їсти все-таки свіжі фрукти, які ти виростив сам або купив у перевірених городників. Бережіть себе і будьте здоровими!